Сьогодні ми обговорюємо цікавий дослід, коли омега розчиняє пінопласт. Я вам точно кажу, за 14 років роботи це кожен рік присилають мені ці досліди, вони є різні, як же ця омега розчиняє пінопласт і чому це відбувається. І от цей міф, який всіх лякає, я зараз вам розкладу, скажімо так, по етапам, і ви зрозумієте, чому не варто, по-перше, особливо сильно довіряти цьому досліду, а по-друге, не варто боятися, якщо навіть омега розчиняє пінопласт, то це не означає, що з вами те ж саме відбудеться. Ви побачите там в Ютубі, в Тіктоці чи на будь-яких інших платформах багато людей, хто роблять такий дослід, беруть звичайний пінопласт і далі вичавлюють капсулу на пінопласт і дивляться, як вона там за певний проміжок часу розчиняє пінопласт сам. І саме цікаве, що потім мені доводять, що от моя омега, вона не розчинила пінопласт, значить вона там супер-пупер популярна і гарна і якісна. Розбираємо. На чому це базується? Базується на тому, що якщо омега розчиняє пінопласт, значить вона розчиняє жирові бляшки, як ми всі знаємо, атеросклеротичні бляшки не завжди розчиняються, вони є плотні утворення, але суть в такому, що якщо є омега, то вона однозначно розчиняє ці атеросклеротичні бляшки. І от так само, от бачите, на пінопласт вона впливає, значить це ж саме і в тілі буде. Ну а друга теза, якщо омега-3 розчиняє пінопласт, то вона так само розчинить і стінки шлунка, і я там помру. Так от, пінопласт – це полістирол. Він розчиняється у великій кількості органічних речовин. Це ефіри, етанол, ацетон і навіть рослинні олії. Тіло у нас в організмі, ми маємо білки, фосфоліпіди, звичайно, воду, кров, але ми не маємо в організмі жодної частини нашої органіки, яка би нагадувала полістирол хоч якось. Не маємо і все. Саме тому ця омега не може у нас <laughs> нічого розчинити. Ні ті атеросклеротичні бляшки, ні також стінки шлунка або навіть судин. Тому що ця органіка взагалі ніяк не може бути тим пінопластом. Чому ж дійсно одна омега розчиняє пінопласт, а інша ні? В чому ж полягає саме цей принцип? А в тому, що ця омега-3, в залежності від того, як її добувають з риби, як її очищують і синтезують, дійсно має різну форму. І я вам покажу в вигляді інфографіки, як це видно. Зараз я виведу вам на екран саме, от, ну, скажімо так, етапи виробництва. Тобто, якщо б я вам описувала, як це виробництво відбувається на заводі, ну, це б, мабуть, ви заснули. Тому так коротенько пройдемося для того, щоб ви зрозуміли. В першу чергу, вся омега, яку роблять, або це з риби добувають, або дійсно синтезують синтетичним шляхом, вона має пройти певну очистку, особливо від важких елементів і ртуті. Зараз ртуть є в Світовому океані, тому риба не може бути вся чиста. Навіть якщо ви виловили прямо на супер-ека берегу та рибу, вона все одно буде містити ртуть або якісь важкі елементи. Тому вся риба, вона очищується. І використовують для добування омеги-3 маленьку рибу, тому що чим менше риба, тим менше вона накопить важких елементів та ртуть. Чим велика риба, наприклад, тунець, Вона накопичує ртуть, тому що масив м'язової маси великий. Для виготовлення омеги-3 використовують дрібну рибу, така як анчоус, сардини і скумбрія. Наступне відбувається екстракція, тобто беруть рідкий рибячий жир, виділяють від води та білків, бо нам потрібно отримати безпосередньо сам жир. Наступне у нас іде молекулярна дистиляція. І от тут, на цьому етапі, якраз і йде відділення ртуті, свинця, кадмія. І зараз я назву таку абревіатуру. Це раніше використовувалося, але, на жаль, повністю прибрати це середовище не вдається, і воно до сих пір зустрічається. Це поліхлоровані біфеніли або БХБ. От тому під час вот этой дистиляції і прибирають ті поліхлоровані біфеніли. І також прибирають запах. Тому, коли ви відкриваєте баночку з нутрицевтиком і, наприклад, омега пахне рибою, це означає, що вже була порушена технологія і запах не прибрала, тому що будь-який виробник має прибрати запах, це один із етапів технології. І далі вже формують хімічну форму. Це залежить від потужності виробництва, звичайно, від вартості, яка буде закладатися, ну а потім вже ж вартість самого нутрицевтика. І отут у нас існують три форми. Перше – це натуральна, і це тригліцериди. Далі це концентрована натуральна, це буде R-тригліцериди, ТГ пишеться. І оті присловуті етилестери – це дешева та концентрована маса, але вона має нюанси. Вона є позитив і є негатив. Так от якраз оті етилестери і будуть розчиняти в той пінопласт. А природні форми, такі як тригліцериди і R-тригліцериди, вони не розчиняють пінопласт. От в тому є і різниця. Ви бачите на екрані оцю картинку, де можна побачити цю різницю. Скільки от тих насичених і ненасичених жирів прикріплено от самому гліцерину, і ми отримаємо от ту форму. І як ви бачите, на етилестерові вона одна, тобто дуже збіднена, саме тому таке низьке засвоєння. Але це не природна форма, і цієї насправді в природі форми не існує. Не в рибі, не в їжі, наприклад, ви берете омегу-3 з льону або з корисних олій. Такої форми омеги не існує. Це виключно штучне виробництво людини. І в чому її саме такий головний мінус? В тому, що вона має низьку біодоступність. Вона гірше засвоюється. Тобто, якщо ми зазвичай засвоїмо тригліцеридну омегу або R-тригліцериду десь 80%, тому що на 100% не може нічого засвоюватися. Так от етилестерова омега засвоюється, буває, всього на 30%. Тобто, розумієте, ви випили капсулу, де там тих корисних кислот 1000 мг, а засвоїлось всього 30%. Значить, який висновок? Значить, вам треба цих капсул більше споживати. І саме тому от така омега часто випускається з кількістю капсул там 120, 100. Тобто, щоб за місяць ти випив повну ту норму, навіть 30%, якщо ти засвоїв, ну хоч якийсь ефект пішов. Ця дія відбулася, тобто вийшло засвоєння і навіть підвищилося засвоєння, буває, може до 50% дійти. Нам потрібно, щоб ця омега йшла разом з жирами. Насправді немає значення, з якими жирами. Саме головне, що Вони потребують от саме ті жири. Це може бути навіть і сало. Повірте, ви з'їли їжу, кашу з салом, наприклад, і запили омегу-3. Окей, значить це засвоїться. Ви можете з'їсти якийсь бутерброд з сиром. Просто їжа, де у вас додана оливкова олія, наприклад, омега-9. Суть яка, що якщо у вас не пишеться точно, чи це тригліцеридна омега на етикетці, і ви не впевнені, чи це етилестерова, чи ні, тоді омегу ви ставите в споживання з жирною їжею. І з цього і вже буду відповідати на те питання, коли ж її краще засвоювати. В такому випадку ви засвоїте там, де є жири. Ну, зазвичай це сніданок, де у нас йдуть яйця, де може бути хліб з маслом вершковим, тоді буде омега. І в обід, коли ми теж можемо спожити щось жирненьке, наприклад, жирну рибу, або ту ж саму котлету, або якесь там м'яско і подане соусом, де є там сметана, або той же самий соус бешамель. І ви отримаєте жири з їжі з омегою, і буде дійсно непогане засвоєння. Якщо людина сидить на дієті і їжа зменшена по кількості жирів, людина контролює цю кількість, і вона споживає етилове естерову омегу, результат буде нульовий. Тому що і так контроль цих жирів, і зазвичай в порції може бути навіть недобір, наприклад, обмежують кількість жирів на вечерю. І на вечір людина п'є ту омегу в прагненні щось покращити собі. Результат буде нуль. Тому для того, щоб було засвоєння, треба обрати правильний прийом їжі. І я рекомендую, якщо ви не знаєте точно, все ж таки ставити сніданок і обід, навіть якщо рекомендують, пити омегу на вечір. Це, до речі, гарна рекомендація, але ми маємо бути впевненим, що це точно тригліцеридна омега. Є три показники, по яким етилову омегу не дають людям, які мають певні проблеми зі здоров'ям. Це рибна відрижка, все, вона вам не підходить. Неприємний запах, коли ви дістали з баночки, вона пахне от дещо такою рибою залежалою, чи взагалі рибою, або ви її розкусили і вже відчуваєте запах. І важкість у шлунку. Все. Це зразу ж три маркери, по яким варто відкласти і забути, що це такий є бренд, і більше не вживати. А яке ж тоді є навантаження від етилестерової омеги на печінку? От тут є <laughs> проблема. Справа в тому, що етилестерові повинні спочатку розщепитися печінкою. Якщо тригліцериди цього не потребують, тригліцериди омега, то етилестерова потребує. І в умовах хвороби, жирової хвороби печінки, жировий гепатоз, інсулінорезистентність, нестача жовчі або немає жовчного, поганий відтік жовчі, наприклад, є камінці, загин жовчного. Це ми бачимо у підлітків і у дітей, кожного другого. Гормональний збой, особливо якщо після 35 років, тобто рання менопауза. Засвоєння падає нижче, йде більше навантаження на печінку, і етилове естерова омега вам більше шкодить, ніж дає користь.
Тому я категорично проти дешевих брендів, особливо якщо омега коштує $2 на різних маркетплейсах. Це говорить, що це точно штучного походження. Питання тоді, для чого це купувати і пити? Ще більше навантажувати печінку в умовах стресу і дійсно не чистого харчування, тому що не можемо прибрати з продуктів продукти гормонів росту, стабілізатори, якісь барвники, крохмаль і так далі. У нас дуже це переобтяжене харчування. Для чого додатково навантажувати печінку іншими нутрицевтиками? І тут я на стороні лікаря, коли каже, що ці добавки не треба пити, краще харчування. Тому що треба дійсно розбиратися в нутрицевтиках, розуміти бренди, розуміти їх сертифікати і чим вони гарні, а що вони приховують. І тільки після цього можна порадити людині щось пити. Ще по етилестеровій омезі. Є також велика проблема, якщо людина споживає алкоголь. Особливо такі не дуже сильні, наприклад, пиво, яке має кількість градусів більше 5. І часто це я бачу у харчуванні чоловіків, які приходять до мене, вони іноді споживають там, якась кількість алкоголю, буває вино випивають реально літр за вечір, або пиво просто так, дещо в лайтовому варіанті, наприклад, 0,5 на день. І водночас вони споживають етилестерову омегу. Особливо я це бачу в раціоні, мається на увазі суплементації, людей, які займаються спортом. Часто купують такі бренди, і я кажу, що це етилестерова омега, не треба це вживати, бо я знаю, що в вашому раціоні є алкоголь, при тому, що ви ще займаєтеся спортом. Чому так? Справа в тому, що молекула етилестеру містить фрагмент етилового спирту. Невеличкий, але містить. І печінка обробляє їх у тому ж самому метаболічному шляху, як і алкоголь. І це буде конкурувати з ферментами. А значить, уповільнить травлення і уповільнить власну вашу детоксикацію. Тому для тих людей, які не бачать свій вечір без пива, або у яких є, наприклад, вечір п'ятниці, як сьогодні, або субота, вони випивають вино, етилестерова омега категорично не підходить. Тому що ви отримаєте більше навантаження, сильнішу інтоксикацію і ту їжу, яку ви споживаєте там з пивом, наприклад, та ж сама риба, або під вино, ви остаточно не дотравите. Для чого це робити, теж питання. І тоді ми отримаємо нудоту, сильну інтоксикацію, головний біль, важкість, печія, неприємна відрижка і взагалі якийсь стан такий, що важке тіло. Нема такої легкості, особливо всередині кишківника таке обтяження. І ми, якщо порівняємо ту натуральну омегу тригліцеридну, то вона буде знижувати тригліцериди, вона буде знижувати запалення. Ми це побачимо по аналізам. Тобто, якщо ви здаєте аналіз, ви бачите підвищений С-реактивний білок, починаєте приймати омегу-3, ви будете бачити реальне зниження і результат буквально через місяць. Якщо ви приймаєте етилестерову омегу, такі ж самі показники у вас будуть знижуватися, буває більше, ніж 3 місяці. Тобто це показує мій досвід роботи з людьми. Коли приходять, Вживають омегу-3, потім здають аналіз через 3 місяці, і ліпідограма взагалі практично не змінилася. І людина каже: як так? Я харчувалася по вашій системі, ви мені дали програму харчування, все ж нормально, навіть вагу скинув, все добре, гарно себе почуваю, аналізи не змінилися. Я кажу: добре, давайте знову повернемося, яку омегу ви вживали. Знову показують мені <laughs> різні бренди, я кажу, це штучна омега, вона не працює. Я вам рекомендую от таку. І тоді ми переходимо на інший бренд, і через місяць ми бачимо вже результат. Тобто іноді можна навіть не дивитися на баночку, пройти більш дорогим і важким шляхом, це безпосередньо <laughs> експеримент на собі, але він вам покаже, працює нутрицевтик або не працює. Вони завжди показують. Хочу дещо знову повернутися от тому досліду по омегі, яка розчиняє пінопласт. Так, ми можемо побачити, що етилестерова таки дійсно розчиняє пінопласт, дещо швидше буває, дещо повільніше, це залежить, по-перше, від концентрації. Однак, пам'ятаємо, що ми з вами не зроблені з пінопласту. У нас немає жодної органіки, яка зроблена з полістиролу. У нас не може від цієї омеги нічого зруйнуватися. Якусь шкоду ми собі в такому плані не зробимо. Так, ми можемо навантажити шлунок, печінку завантажити зайвою роботою, взагалі спотворити її роботу. Можемо собі якісь додаткові токсини надати, особливо якщо був алкоголь. Але нічого розчинити або вивести холестеринові бляшки ми з цією омегою не зможемо. Тому, якщо у вас і попала етилестерова омега до вас в програму суплементації, ви вирішили самі собі купити, добре купили, просто не вживайте її з алкоголем або в той день, коли є алкоголь, вживайте з жирами і розбийте в прийом їжі сніданок і обід, коли йдуть ті жири. На вечір не ставте. Так само не ставте цю омегу до якихось комплексів, де є залізо або кальцій. Немає сенсу. Поставте її просто однією капсулкою в обід і в сніданок, і буде добре. Тому, якщо вам потрібна консультація, як правильно підібрати, як правильно сумістити з іншими вашими нутрицевтиками, в якій послідовності, або, наприклад, у вас є якісь аналізи, ви боїтеся зробити вибір в ту чи іншу марку, можете записатися до мене на консультацію, я вам все підберу. Я зроблю вам таку програму, що ви дійсно отримаєте результат і це побачите. Я вдячна всім за ефір. Якщо вам це сподобалося, поділіться цим ефіром з іншими людьми, щоб вони не боялися тепер омеги-3 і знали, як правильно обирати і на що дивитися на етикетці, і взагалі дивитися цей дослід з пінопластом або ні, або критично ставитися до цього. Дякую за ефір. На все добре.